Усім привіт, це ютуб канал ТРЕНДЕЦЬ. Тільки що оголосили, що Володимир Зеленський, президент України, на стадіоні. І тут справжня овація була серед трибун. Підтримують нашого нового президента. Хвиля на стадіоні, хвиля, погнали! Один-один! Це футбол, друже. Перед суперкубком дуже багато різних івентів. Ми прожили тут два дні. Ми поспілкувались із футболістами.
Хайде, Женя, хайде. Сначала чемпионат выиграем, потом думаем Лига чемпионов.
А де атмосферка в роздягальні від нуля до десяти?
двенадцать.
дванадцять просто. Також ми хотіли дізнатися, коли, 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 коли Динамо чи Шахтар виграє Лігу чемпіонів. Ми тут в Одесі кайфуємо, знімаємо для вас матеріал. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена пісня. Так, пісня, не футбольна команда. Нам дуже цікаво дізнатися більше про наших підписників. Пишіть в коментарях. Ми в Одесі біля стадіона Чорноморець і Шахтар їде на традиційну прогулянку для клуба в день матчу. Зараз поспілкуємося з футболістами, побачимо, в якому вони настрої. Ми підготували кілька незвичних запитань. Ой, це мой клуб. Да? Круто, круто. Привіт. Даріо. Ти знаєш, наприклад, Паріматч, спонсор Шахтаря, два амбасадора. Це Конор Макгрегор і Майк Тайсон. Уяви собі, якби можна було вибрати для Шахтаря якогось амбасадора, але не з футболу.
Из этих двух или вообще?
Ні, ні, взагалі, от будь-яка людина, тільки не з футболу.
А, ну, так надо подумать, я даже об, об, о таком не думаю. <laughs>
Да, ну якийсь Бред Піт там умовний, був би здорово.
Да, я думаю, для имиджа клуба, конечно, для, всех, для всех было бы круто.
Наприклад, ти знаєш, зараз дуже популярна гра фентезі, ну, коли вибираєш типу, склад на сезон з різних клубів У П Л.
Угу, угу.
Якщо б ти вибрав свою команду фентезі, взяв би два футболіста Шахтаря, два Динамо.
Динамо, Миколенко и Шапаренко, Шахтера Тайсона и Марлоса Лемурчика.
Мурчик?
Лем, лемурчик.
А хто такий Мурчик?
Ну, лемур, зверек такой.
А, що там новий тренер, взагалі Каштру?
Все покажет игры.
А, скажу, от з Динамо зараз ці матчі. Відчувається, що в них команда там зараз прибавила і подорослішали молоді пацани?
Ну, конечно, я же думаю, они работают над собой. И мы так же само. Те молодые, которые якобы молодые, хотя уже им по двадцать два, по двадцать три года, это уже как бы давно уже не молодые.
Угу.
Должны показывать футбол, который стабильный.
І останнє запитання. Коли український клуб Динамо чи Шахтар виграє Лігу чемпіонів?
Надеемся, что скоро.
Як чемпіонів світу прийняли в команді?
Нормально.
Цікаво, що українці пішли всі однією спільною групою гуляти в парк. Бразильці просто розбрели перед стадіоном. Дисципліна українська проти креативності бразильської. Не тільки на футбольному полі, навіть під час фотосесії прогулянок. Когда украинский клуб «Динамо» или «Шахтер» сможет выиграть Лигу чемпионов?
Когда, не знаю, но это футбол, друг. Айди, Женя, айди.
Коли «Динамо» чи «Шахтар» виграють Лігу чемпіонів?
Конечно, самые высокие задачи цель ставить.
Багато хто думав, що ти підеш в оренду взагалі, ну ти так запалив там прямо на зборах.
Старався, просто грав, помогали пацани, поддержали мене, все.
Зараз ідемо розмова про оренду, чи все-таки вирішили тебе залишати тут в «Шахтарі»?
Не знаю, до тридцять першого числа може мінятися заявка, але ми вже другий раз заявили.
Угу.
Я не остаюсь.
Як ти взагалі кажеш про перший раз ти з дорослою командою, такою, да, топ-командою на зборах?
Подобається все.
Знаєш, зараз дуже популярна фентезі, е, наприклад, це скласти свою символічну збірну чемпіонату України. Якби можна було двох футболістів «Шахтаря» і двох футболістів «Динамо».
Не знаю, Исмаили, наверное, и пятого с Динамо, Попова и Цитаишвили.
А, ти просто... Дякую.
Я кайфую від гри «Динамо», тільки «Динамо».
Алло, алло, алло.
Алло! Це ТРЕНДЕЦЬ, і ми в Одесі.
Зра- зразу скажу, Поворознюк, я тебе радий бачити. Prego, stai zitto, tranquillo.
Перед суперкубком дуже багато різних івентів. Один із них – збірна журналістів грає проти ветеранів Чорноморця.
Как говорят в Одессе, есть еще порох у Порохневича.
О, здорово, здорово! Шевчук українською мовою заговорив, а?
Виїздюки, «Динамо», ракета, все.
Чому в цьому сезоні «Динамо» повинно стати чемпіоном, а не «Шахтар»? За рахунок чого вони мають перемогти?
За рахунок цього запалу молодого.
Так?
Мені дуже подобається зараз молодь динамівська, правду кажу. Там її критикують, там хтось, але я думаю, що це майбутні зірки українського футболу, і в них є шанс.
В'ячеслав Шевчук, хто, як не він, знає, що відбувається взагалі в українському футболі. Слава, у нас питання. Коли український клуб «Динамо» чи «Шахтар» виграють Лігу чемпіонів?
Так, е, ні, зра- зразу скажу, Поворознюк, я тебе радий бачити, чути і грати з тобою.
Опа, нокдаун зараз, да? Все, молодце.
Поважаю, да.
Круто.
Так, а по поводу твого запитання я хочу сказати, ми йдемо до тієї...
Шевчук українською мовою заговорив, а?
Алло.
Ну и, конечно же...
А, алло, алло.
Алло, алло! Це твоя коронна фраза.
Pronto, pronto. Ей, stai, ей, stai zitto.
Фраза. Стазіто.
Prego, stai zitto, tranquillo, окей, sì? Sì? Ми йдемо до цієї цілі. Ми бачимо, що в нашій країні зараз тяжкі умови. Ну, у нас дуже багато талановитих гравців. Ми бачимо, як наша збірна зараз показує якісну гру. Я вірю в те, що впевнений, що в майбутньому у нас буде цей трофей в нашій країні.
Стадіон Чорноморець, півтори години до футбольного матчу Суперкубка України «Динамо Шахтар». І традиційно за цей час, за півтори години до матчу, приїжджають автобуси «Динамо» та «Шахтаря». Ми показали вам прогулянку «Шахтаря», а тепер показуємо, як приїжджає автобус «Динамо». Поїхали. Коли «Динамо» чи «Шахтар» виграють Лігу чемпіонів? Нокаут зараз, да?
Да нет, это другое что-то.
Є нокдаун, да, зараз такий маленький?
В наступному році.
Ага.
Коли Неймара куплять. Найближчим часом.
Чому?
Я думаю, що Динамо має здібних гравців молодих. Я думаю, скоро.
А почему ты убрал другие команды? Почему сразу «Динамо» Шахтер?
Ні, давай, давай, будь-яка.
Другие, а другие команды?
Да, давай. Команда.
Заря, Александрия.
Давайте, да, хто?
Сейчас Колос показывать будет.
Минай, Минай така пала.
Мы на... Пускай выходит, конечно, все смогут.
Це законно е, біля футбольного стадіону, де стільки чоловіків ходить в, так, в такому вигляді. Коли «Динамо» чи «Шахтар» виграє Лігу чемпіонів?
Скоро.
Скоро. Спасибі. Просто лайкосик. Народ, просто лайкосик зараз залітає. Банда, привіт, привіт. Нова історія. Ми збираємося з людьми, які підписані на канал ТРЕНДЕЦЬ, спілкуємося з ними, питаємо у них поради для того, щоб розвиватися далі. І кинули такий кліч в Одесі. Подивіться, скільки пройшло людей, просто круто. Пропозиції від вас до, для нашого ютуб каналу. Да. Перед поєдинками «Динамо Брест» ми вам показували це атмосфера, справжній вогонь біля стадіону. Тут е, кожен розважається як хоче, як може. Є травичка, є м'яч і вже круто.
Я сфоткала.
Знаешь, где-то я видел этого чувачка.
Да, да.
Да, чувак, с футбол один.
Пацани, да. Ні, ну майже, нічого, <laughs> чудак.
Не? Ну, слава богу, що не з футбол один.
Чудак, каже, чудак з футбол один.
Это YouTube канал
Да, короче,
А ну.
Хаб, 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 Хаб.
а, на него Динамо подписано, нормальный чувак.
Ні, то, тоже не хаб, тоже не хаб.
Не хаб.
Не, не.
Короче, ты чувак нормальный.
Тоже не то. Да. Ну, давайте ще варіанти.
Андрюшка Колесников не, по-моему.
Тоже ні.
Не-не-не, в гона на динамовській базі недавно гнав, я дивився ж його. Ну, заганяє він це, це Дашвілі там де заганяв.
Ага. Так що, Неймара... Да, підказка. Трендець.
Точно, трындец точно.
Трендець, да? Ми тут підзйом. Це трендець. Матч Суперкубка має приїхати Володимир Зеленський, президент України. І дуже важко зрозуміти, куди він прийде. Ось сюди заходять всі віпи, там от ліфт, але кажуть, що він може бути або тут, або заходити центральний, там, де центральний вхід на стадіон, там, де всі вболівальники, ну, в дусі нашого президента, вибрати, вгадати із тих двох локацій одну.
Ой-ой-ой-ой-ой. Володимир Зеленський зайшов а, через якийсь третій, якого ми навіть і не знаємо. Так, суперкубок, добігли ми на стадіон. Через кілька хвилин вже починається матч. Суперкубок! Погнали! І так, ось такі стартові склади. Чи стала для вас якась несподіванка в стартових складах? Можливо, це вихід Гармаша в основному складі, а можливо, вихід Соломона в Шахтарі. Пишіть в коментарях, дуже цікаво. Перший момент у Шахтаря Марлос, які удари, Бойко, сейвуля! Вербіч, моментище просто у Вербіча, вау! Шахтар! Алан Патрік забиває один нуль! Другий тайм, поїхали, один нуль, Шахтар поки що виграє. Гіо Цітаїшвілі виходить, наша зірочка, яку ми прокачували в таланті. Тільки що оголосили, що Володимир Зеленський, президент України, на стадіоні. І тут справжня овація була серед трибун. Підтримують нашого нового президента. Хвиля на стадіоні, хвиля, погнали! О! Світиться стадіон, всі включили ліхтарики, круто дивиться. Микита Бурда! один один! десять хвилин до фінального свистка. Ох, дива скільки налетіло на стадіон після фаєрів! Гармаш! два один! п'ять хвилин! п'ять хвилин треба було Динамо, щоб від поразки зараз вигравати два один. Залишається всього кілька хвилин до фінального свистка. Ох, як, як же круто починається сезон в українському футболі! Це трендець, а не футбол. По стадіону запах сіри. два один. Динамо перемагає в першому матчі, в стартовому матчі чемпіонату України по футболу.
Телеканал два плюс два. Господин Хацкевич, не
Брат, да, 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 підзагорів, вітаю. Трендець, скільки журналістів. Ух. Запитання коротке. Просто подивіться, в яких умовах працює журналіст. Один на одному, вже в три ряда. Ні, я вже без, я вже без тебе не можу. Ти везде. Чому цей сезон стане особливим для «Динамо»?
Ну, у нас уже выбора другого нема, да, надо возвращать и чемпионство, и кубок, и показывать э, неплохую игру, поэтому э, нема выбора, еще раз повторюсь, играть и доказывать своей игрой, что мы лучше.
Зараз, зараз команда наскільки готова до чемпіонства і до свого топ-рівня з нуля до десяти?
Ну, мы хорошо поработали на сборах, и э, это первая официальная игра, как бы, да, все равно, как бы, ну, как не работать, э, сколько игр не сыграть э, в межсезонье на сбор. Да сделай тише. Сколько на, ну, на сборах игр не играть, э, все равно официальные это есть официальные, поэтому скоро чемпионство, поэтому расслабляться не, ну.
Та чи чемпіонство?
Ой, а, видишь, да, все точно, это стабильно, значит, <laughs> можно вручать уже эти, бля, золотые.
<laughs> Коли, коли «Динамо» чи «Шахтар» виграють Лігу чемпіонів?
Я не знаю, это такой вопрос. Вы, это у тебя такие вопросы. Неймар в Динамо, когда Шахтер это... Шахтеры и Динамо достойно выступят в Еврокубках, а ну, выиграют Лигу чемпионов, но будем стараться, поэтому надо просто дойти как можно дальше и показать хорошую игру, я еще раз говорю.
Що з медалькою? O L X, Prom.ua?
В ломбарде завтра примут.
Скинеш, скинеш, куди ми підійдемо, викупимо. Спасибі ще раз. Чому, чому «Динамо», чому «Динамо», для «Динамо» цей сезон буде особливим?
Я не знаю, кто это так преподнес, что он будет особливым.
Ні, це ми просто питаємо, але він же ж має бути особливим. Після трьох, трьох нечемпіонств.
Да не знаю. Ну, понятно, что пора уже как бы возвращать э, в Киев трофей. И деваться нам уже некуда, будем стараться как бы выходить в Лигу чемпионов и побеждать в чемпионате уже.
Віталій, чому цей сезон для «Динамо» буде особливим?
Кто сказал?
Ну, ми кажемо. Ну, має бути особливим. Ну, три рази, три роки не вигравали чемпіонство.
Ну, мы будем надеяться, но все будет зависеть только от команды, от нас, от футболистов, потому что мы выходим на футбольное поле и решаем задачи, которые требуют болельщики, президент и главный тренер.
Зарина Козюпа, журналістка «Трибуна», всіх легіонерів мучає. Знає англійську, знає іспанську, знає португальську, знає ефіопську, всі мови має розказує.
Start the game and winning, so it was hard for us.
Таку ще міні-стапешечку під стоп. Вітаю. У Олександра Караваєва до сьогоднішнього матчу не було жодної медалі, жодного трофею, правильно?
Почти был серебряный призер Кубка України.
Ні, ну які, це, це, це не рахується.
Согласен. А, первая лига.
Перша, де, де медаль?
Первая лига.
Де? Ні, це все не то. Де медаль? Показуй її. От просто. Вау. А ну, а давай цьом, хороший цьом. Красота. Сань, чому цей сезон буде особливий для Динамо?
Завоевывать трофей, потому что мы этого очень хотим. Это у нас цель, задача пройти в Лигу чемпионов. Да, это там могут говорить все, что это там слова, вы только говорите, или... но мы будем это доказывать на деле, потому что мы реально этого хотим. Мы... Видно, что ребята все голодные, очень хотят как можно больше всего повыигрывать, поэтому делаем все возможное.
Атмосферка в роздягальні від нуля до десяти.
двенадцать.
Дванадцятка просто. Скажи, тренера підтримали, зараз була така ситуація, ну, досить багато там критикували, в ЗМІ писали матеріалів.
Э, ну, э, мы на тренировках, э, ему показываем свое желание, что мы с ним и стараемся делать то, что от нас требуют. То есть и в играх тоже будем всегда поддерживать до последнего. То есть критика, она всегда будет, тем более в таком клубе, как «Динамо». То есть ты только матч проиграл или плохо сыграл, сразу льется критика, я критика. Поэтому нужно воспринимать правильно, анализировать и делать выводы.
Коли Динамо виграє Лігу чемпіонів?
А,
Треба тільки Бабулеса чи є ще варіанти?
да нет желания, стремления к этому. То есть э, видно, какая у нас молодежь растет не только там в «Динамо», во всех многих клубах. То есть поэтому все в наших руках. Э, дальше будет э, только больше, главное хотеть этого.
Клас. Санч.
Земляк, с тобой, пожалуй.
В раздевалке атмосфера от нуля до десяти. Какая? Десяточка, десяточка.
Лучше, чем в прошлом году.
Да?
Не знаю почему, но было лучше.
Поздравляю всех с победой. Э, Спасибо всем болельщикам сегодня. Э, Прекрасная атмосфера. Э, Много наших болельщиков. С начала игры пол стадиона было за Шахтер, потом все за нас. Это просто красиво.
Денис Гармаш легенда.
Денис Гармаш просто on fire.
Супер. Когда Динамо выиграет Лигу чемпионов?
Лига чемпионов?
Да.
Ну, сначала чемпионат выиграем, потом думаем Лига чемпионов.
Пів першої ночі ми чекали всіх до останнього футболіста, і це все для того, щоб показати вам ось цей матеріал. Якщо вам сподобався ось цей випуск в каналі ТРЕНДЕЦЬ фіналу матчу за Суперкубок України між Динамо та Шахтарем, ставте лайк, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал ТРЕНДЕЦЬ і радьте друзям, радьте нам наступні виїзди, наступні сюжети, тому що увесь цей контент ми робимо для вас.
Take my love, want my love, get My love. Take my love, want my love, get my love.